Мариновані грибочки – це традиційна російська закуска, яка може подаватися як окремо, так і в складі різних салатів, деякі навіть додають їх в солянку або доповнюють ними вже в тарілці відварну або смажену картоплю. Виходить дуже смачно, особливо якщо посипати зверху свіжим кропом. Але який би варіант ви для себе не вибрали, важливо пам'ятати, що консервація – це справа дуже клопітка і відповідальна, необхідно чітко слідувати рецептам і дотримуватися всі зазначені пропорції. Однак для досягнення найкращого результату ми радимо вам звернути увагу на наступні одинадцять простих порад, дотримання яких допоможе приготувати мариновані гриби не гірше, ніж у найвідоміших кухарів української кухні. Порада один. Перш за все слід уважно поставитися до вибору грибів. Найбільш кращим варіантом є білі гриби, так як вони найміцніші, але маслюки і лисички, підберезники і підосичники теж відмінно підійдуть. Головне – врахувати вид грибів при варінні і відповідно скоригувати час. Порада два. Для того, щоб мариновані гриби краще виглядали на столі, професіонали кулінарної справи радять попередньо сортувати їх за розміром. Якщо грибів багато, просто замаринуйте окремо більші і ті, що поменше. Порада три. Зверніть окрему увагу на те, що гриби для маринування найкраще обробити протягом десяти годин після того, як їх зібрали, це допоможе зберегти більше корисних речовин. Порада чотири. Майстри в питаннях консервації рекомендують використовувати тільки капелюшки грибів, розрізаючи їх або кладемо цілком. Якщо розмір не дуже великий, ніжки грибів не викидайте, а просто обсмажте або використовуйте для приготування супу, хоча ця порада відноситься в значній мірі до тих, хто маринує саме білі гриби. Порада п'ять. Обов'язково стежте за якістю грибів, адже вам може попастися, наприклад, помилковий білий. Його легко розпізнати по зрізу, який почне рожевіти. У справжніх білих грибів колір зрізу не змінюється. Порада шість. Для полегшення процесу чищення грибів найкраще їх спочатку замочити на десять-п'ятнадцять хвилин в злегка підсоленій воді, а потім промити під проточною водою, але не слід тримати гриби у воді занадто довго, адже вони можуть увібрати зайву воду. Порада сім. При варінні гриби досить легко можуть втратити пружність і розваритися. Щоб цього не сталося, кладіть їх у вже закипілу воду. Порада вісім. Якщо ви вирішили замаринувати різні види грибів, то ніколи не варіть їх разом. Так, при варінні білих грибів з підберезниками перші переваряться, а другі, навпаки, не варяться. Порада дев'ять. Ще одна важлива порада в процесі приготування грибів – використовуйте тільки емальований посуд і не закочуйте мариновані гриби металевими кришками. На думку фахівців, це підвищує ризик виникнення ботулізму, краще закривати банки стерилізованими поліетиленовими кришками. Порада десять. Акуратніше з прянощами.
Це універсальна порада, яка однаково стосується і маринованих грибів. Багато хто любить додавати лавровий лист і гвоздику, мускатний горіх і чебрець. Ми ж радимо обмежитися ріпчастою цибулею і чорним перцем. Так смак грибів буде більш насиченим. Порада одинадцять. Якщо ви не плануєте їсти мариновані гриби зараз, а збираєтеся зберігати їх кілька місяців, то радимо вам додати трохи більше оцтової есенції в маринад, а також влити в уже наповнену банку трохи рослинного масла, перш ніж закрити кришкою.